Жителі села Немерче, що в Мурованокуриловецькому районі, розповідають, досягненням їх фермерського господарства не було рівних. Нові сорти зернових, вирощування племінної худоби – найкращі показники роботи в області. За лічені роки незалежності від показових ферм не залишилось і сліду.
У нас була велика біла естонська порода свиней, яка ми відгружали за межі області, навіть за межі України у нас вагонами вивозили. Була у нас сіментальська порода великої рогатої худоби, де теж продавали. Потім, значить, у нас була голштинська порода худоби молочного напрямку, яку теж ми продавали. Все вирізали, все здали.
Люди бідкаються, працювати в селі вже ніде. Молодь тікає, старше покоління ледь зводить кінці з кінцями від пенсії до пенсії.
Держава дійшла, довела це село до ручки, які ми були передові. Нас знала і область, усі нас знали.
Що спіткало господарство, де лишилися руїни, де лишилися люди за бортом життя.
Не лише науково-дослідним господарством славилось Немерче. Гордістю села і всієї області була й рекордна кількість доярок-орденоносців. Сьогодні старенькі трудівниці зі сльозами на очах дивляться на руїни від ферм, де пропрацювали чи не все життя.
Просто жалко дивитися на це все. Боже, Боже, де воно? Це ж люди робили.
Ми десь по 800 центнерів здавали буряка, понад 60 центнерів, понад 60 центнерів зернових, понад 400 центнерів цукрових.
Єдине, що залишилось від колись показового господарства, то борги по заробітній платі, не виплачені людям по сьогоднішній день.
Це господарство, яке було держгоспом, державне господарство, воно наскільки занепало, що зараз немає в нас в районі гіршого господарства. Тому що ви бачите, що тут немає зовсім, знищено тваринництво, знищена наука, знищена селекція.
Землі колишнього державного господарства, де селяни пропрацювали все життя, нині віддані в оренду приватному підприємству на 25 років. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.